Доброго ранку, кажемо ще раз всім. В нашій студії, як ми і обіцяли, з'явився гість, і ми його готові вам представити, познайомити. Анатолій Герей-чемпіон світу з фехтування у складі збірної України. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сьогодні темою нашої розмови буде підготовка до літніх Олімпійських ігор. І перше питання тут, дозволь, поставлю. Питання очевидне, як Анатолій Герей готується до ігор прийдешніх?
Ну, наразі вдома до 20 числа в Ужгороді кожного дня маємо двохразове тренування. Допомагають хлопці в Ужгороді готуватися, батько, тренер. З 20 числа виїжджаємо в Київ на збір в Кончу-Заспу на базу і централізовано з делегацією вилітаємо в Ріо-де-Жанейро 4 серпня.
Делегація велика, до речі.
197 ліцензій у нас є.
Ого, це результат дуже непоганий, як для...
А скільки ще є, да, окрема делегація є з делегацією?
Це порівняно з прошлим роком це дуже слабий, дуже багато було, і маю на увазі з прошлими Олімпійськими іграми, і було 200 з чимось учасників, а зараз тільки 197.
Це
Це маєте на увазі саме учасники чи тренери?
Учасники. Тільки учасники. Це 197 спортсменів, які будуть боротися за медалі.
І де нам щось світить? Ну, на вас у нас велика надія.
У фехтуванні, я думаю, ну, шанси є і у шаблі жіночої, і у шпаги чоловічої, у боротьби дуже хороші шанси, у греко-римської там сильні спортсмени, у дзюдо сильні спортсмени. В принципі, всюди буде боротьба, і тому якось заздалегідь казати, які будуть результати, побачимо, я думаю.
Анатолій, напередодні найважливіших змагань проводиться традиційно так званий тестовий передолімпійський тиждень. Звідти ви повернулись додому з бронзою, вірно?
Так.
Що завадило перемогти?
Особисто мої відчуття, вже дуже хотілося спати. Тоді, коли я боровся за вихід у фінал, в Україні вже була четверта година, а ми поїхали туди без акліматизації. Ми приїхали якби сьогодні, завтра виступали. Ми не поїхали, як заздалегідь там роблять 7-12 днів, щоб трошки організм
Угу.
Адаптуватись. Угу.
адаптувався.
Це в Польщі ви виступали?
Ні, це тестовий турнір в Ріо-де-Жанейро був.
А, тобто ви зараз були в Бразилії, потім тому я четверта ранку, я так щось подумав, що...
Так. Час змінюється.
Угу.
І фактично це і зіграло, так? Ви
Так, але все одно українець виграв перше місце з Дніпропетровська, золоту медаль.
Богдан Нікішин?
А я бронзу здобув.
Угу.
Другий був швейцарець, якому я програв.
Наскільки мені відомо, зустрічала інформацію, що у вас двоє тренерів, це ваш батько і ще один тренер.
Так, він.
Як вони ділять вас?
Ну, вони домовляються по телефону, коли зустрічаються десь на зборах, на змаганнях, що планують систему підготовки і.
Анатолій такий сидить і там, так, до кого я сьогодні піду, <laughs> до батька чи до іншого тренера. Такий вид, як вид спорту, як фехтування, він передбачає тактику, певну, так? Чи перед боєм ви якось вивчаєте свого суперника, чи переглядаєте його бої з іншими?
Ну, звісно, так. Відеозаписи переглядаються, дивляться на сильні і слабі сторони спортсмена. Сильні не дати зробити, а слабі використати і зробити прийоми слабих.
Я дуже часто чую, що фехтувальщики кричать під час уколів, але треба кричати в сторону. Да? Там є якесь правило, що не можна кричати на суперника.
Правило цензури, щоб в спорті.
Але в сторону можна кричати.
В сторону можна.
А ви що кричите, коли перемагаєте? Чи...
Ну, не керується.
І коли програєте?
Це мною не керується, це такі емоції, які йдуть десь з глибини, і тому.
Є якісь, можливо, якісь закарпатські слова?
Ну, інколи вживається.
Ну, я тебя заонанджив!
А він і не зрозуміє, <laughs> напевно, не зрозуміє.
Я тебя заонанджив на свою шпагу.
Ну.
Фехтування – це такий індивідуальний вид спорту, і він навіть у командних змаганнях ви боретесь один на один з суперником.
Так.
Але тим не менше бачила відео, де ви своєю командою, коли один з них вигравав, ви кидались один на одного і вітали. Як щодо командної гри Богдан Нікішин, Максим Хворост та Дмитро Карюченко, як у вас? Чи можна ці стосунки назвати дружніми?
Можна, тому що воно все-таки переноситься на діяльність. Коли ви сидите за столом і вам приємно знаходитися в цій компанії, то так воно переноситься, в принципі, і в спорті. І хочеться один за одного десь боротися, десь заступитися і так далі.
Ви здається, і всі за...
Як у мушкетері, один за всіх.
Хто Д'Артаньян?
<laughs> А хто ваш улюблений мушкетер, до речі? Серед цих чотирьох?
Ну, мені завжди Атос подобався, він врівноважений такий був.
Ну так.
Спокійний. Ви його з собою асоціюєте чи все-таки?
Не думаю, він був лівша, я правша.
<laughs> Це єдина відмінність.
Навіть це помітили, я це не пам'ятаю по кінофільму. До речі, от я хотів запитати, що ви перший закарпатець за останні більше ніж 20 років, який їде представляти нашу збірну на Олімпійських іграх літніх, тому що, ну, взимку ми знаємо, що їздять дуже часто.
Літніх, так. Зимових було дуже багато, так.
От не було дійсно до цього нікого от за 20 чимось років і...
Ні, чому? Був велосипедист Дума, по-моєму, це 2008 або 2004 рік Олімпійські ігри.
Угу.
Також, по-моєму, в складі гандбольної команди була Закарпатка, коли була бронзова медаль.
Угу. Ну, але індивідуально, практично, крім велосипедиста, якого ви ще не згадали, не було. І як, ну, успіх, це вважається успіхом Закарпатської школи фехтування? Давним-давно вже, мені здається, ви ще й динамівець до того.
Так.
От я хотів запитати, чи, ну, це ж пережиток, ну, з Радянського Союзу ці школи залишилися. Зараз щось, ну, відрізняється чи ні? Там є у нас «Спартак», є «Динамо». Ви носите міліцейське звання?
Ну, я працюю якби в МВС, але штатним як так правильно сказати, на українській мові, співробітником, так.
Співробітником? Працівником. Угу.
І тому відношення до армії, до погонів і форми я такого якби не маю, але знаходжуся в штаті спортивної команди внутрішніх сил.
Угу.
І так само, як за радянських часів збереглося, що прикордонники, СБУ і внутрішні війська, у них є свої спортсмени, які виступають, і деякі спортсмени дійсно поряд з спортивною кар'єрою у них іде служба в поліції, прикордонниках.
Ну от ви вже стали підполковником після того, як потрапили?
Так само, якщо є... Ні, але в нас є дуже, дуже багато спортсменів, які, наприклад, у нас є шпажистка Яна Шемякіна, олімпійська чемпіонка Лондона, і вона є капітаном
Угу. Ну, я думаю, що МВС, якщо вона СБУ.
СБУ. СБУ, так.
Ого.
О, серйозно.
І тому по закінченні кар'єри вона там десь має плани залишатися в цій структурі працювати.
А у вас які плани? Ну, ви ще молодий, у вас ще попереду.
Ще так.
До скількох років, ну, так фехтують на високому рівні?
Такий самий сік цього.
Наприклад, у Москві у 2015 році виграв угорець Імре Гейза перше місце 42 роки.
Ого.
Ага, то у вас ще.
Тому що... Але це знов-таки індивідуально.
<laughs>
Деякі організми трошки раніше здають, трошки довше.
Але немає такого, що стільки років ти маєш.
Ні, такого якогось цензу нема.
А професійними травмами що являються?
Є дуже багато, особливо це коліна, стопи і поперек. Це такі три точки, які йде навантаження.
Це фактично точки, на які найбільше. Хотіла повернутися все-таки до підготовки літніх ігор. Ви вже знаєте, хто стане вашими суперниками, з ким вам доведеться стати на одну доріжку?
В першому раунді.
В особистих змаганнях я є в світі 21 номер сіяний. Я буду першу зустріч за вхід в 16 кращих мати, у мене два варіанти. І обидва це Швейцарія, або 12 або 13 номер швейцарців.
Ну, це дивно, ви 21-й сійний, це рейтинг світовий, але ви виграли минулого року чемпіонат.
Світовий, так. Але це був командний чемпіонат, і є ще особистий рейтинг по хлопцях.
Ага. Ага. Ну, а наша збірна в командному рейтингу.
Ми будемо зустрічатися з Росією за вхід в 4 кращі команди.
До речі, якщо не помиляюсь, востаннє ви мали з ними і ви їх перемогли.
Україна, Росія. І виграли, так, в Москві.
Кого вважаєте найсерйознішими суперниками? Зустрічала інформацію, що французів дуже сильна команда.
Ну, вони перші в світовому рейтингу, Україна йде друга. І зараз на останньому етапі у нас була дуже, дуже така з ними боротьба. Якщо б ми посіли друге місце на Європі, а не третє, то ми б вийшли на перше місце в рейтингу світовому. Вперше з часів там, з Радянського Союзу такого не було, щоб Україна або Радянський Союз займали першу сходинку світового рейтингу.
Угу.
Оце була б сенсаційна тоді новина.
І тоді би ми зустрічалися з Венесуелою, яка є, ну, скажімо, таким Менш таким грізним суперником, ніж Росія. І плановано, якби можна було вже би рахувати, що Україна попала в 4 найкращих. А так з Росією, тому буде боротьба і налаштовуємося на боротьбу.
Якщо про грізних суперників, якщо не говорити про окремі команди, так? Чи є у світі такий суперник, від імені якого у вас там підвищується пульс, не знаю, з яким ви б хотіли вийти на ринг, ну, не ринг, а на доріжку позмагатися?
Ну, в принципі, саме на Олімпійських іграх там буде всього 39 спортсменів, тому що там допускаються не всі.
<laughs> Переплутала.
Ти завоюєш ліцензію. І там будуть, куди пальцем там не ткнеш, там буде призер світу, Європи, Азії, може там Олімпійських ігор, там будуть всі такі імениті, і тому, ну, виграти можна в любого. Але це залежить, яка буде дисципліна на доріжці, як ти себе підготуєш психологічно, тактично будеш дотримуватися свого плану. Ну і, в принципі, це є залога успіху.
Після таких, до речі, успіхів нашої збірної фехтування, окремо індивідуально, людей, які займаються фехтуванням в цілому, підвищився в країні інтерес до цього виду спорту? Більше людей почало займатися, увага меценатів, спонсорів, інвесторів.
Так. І особливо, скажімо, в Ужгороді. У нас відкрився новий зал в Доманинцях. Є багато тренерів. У нас зараз штат 10 тренерів, може трошки більше. Такого не було. Оскільки коли ми починали, я пам'ятаю, у нас було 2, 3, максимум там 4, якщо було тренера, це вже враховуючи інші види рапіру. Тобто. І зараз є попит, батьки приводять дітей, їм цікаво, що є такий вид, і він, скажімо, успішний, і вони бачать в цьому сенс, щоб дитина розвивалася не тільки розумово, але й фізично, і це поїздки по Україні, за кордон. І багато дітей приходить, і багато талановитих, і вкладають в них гроші батьки в основному, але вже якщо дитина добивається якихось успіхів, вже йде підпитка там від області, від держави.
Якщо так геолокалізувати на Закарпаття, які тут зміни відбуваються? От ви приїхали, чи побачили ви більше дітей на доріжках, які тренуються, чи більше якихось...
100% є багато людей, дітей, і якось так трошки омолодили фехтування. Якщо раніше, там, пам'ятаю, є такий віковий ценз з 10 років починати, коли вже більш-менш сформувався позвоночник, тому що тут іде навантаження на спину і на коліна, як я вже казав. То зараз 7 років діти приходять, і я бачу в світі таку тенденцію, що вони там починають на пластмасових шпажках фехтувати, щоб не так важко було їм держати. Перейшли на більш коротші клинки металічні, почали випускати, щоб Ну, дітям було цікавіше, тому що великою шпагою багато рухів дитина не зробить, бо змучується. І вони якось більше вже почали зменшувати цей ценз, і в 7-8 років вже діти вже розуміють, що таке диплом, що таке медалі, їм хочеться більше і більше працювати. Якось спорт професіональний вже пішов до молодших дітей. Вже не починається там 18 з кимось років, а в 14 вже дитина вже знає, що таке чемпіонат Європи, що туди треба їхати, здобувати медалі.
Але все ж краще, напевно, коли до того, як дитина бере в руки там рапіру чи шпагу, вона має якусь фізичну підготовку і якусь гімнастику, розтяжки, так?
100%. 100%. Ну, бачите, якби стараються зараз це все чим скоріше в дитину якби до цього привчати, але я не є сторонником цього. Мені більше здається, що має бути спочатку розвиток там загальний, як ви сказали, плавання, десь трошки гімнастика, щоб дитинка мала якийсь корсет і вже на то ліпити фехтування, бо це є складно координаційний вид спорту, до нього треба трошки підготувати тіло.
Угу. От коли ви дивитесь якісь кінофільми художні, де показують бої на шпагах або дуелі, чи ви вірите в це? Тому що, ну, от я скільки з фехтувальщиками не розмовляв, я кажу, ну а чому ви не так робите, як Араміс і Атос, там, ну це все, там хопа ззаді. Такі, а чому у вас лише там долі секунди це триває, там пару секунд, укол, все, і вони кричать, розбігаються в різні боки, стрибають, і ти не розумієш, ну блін, а де це от все?
Видовище, видовище!
Скажімо, в шаблі це більш є це видовище, тому що більш такі широкі рухи, і там більш так рубають, ідуть такі рубячі рухи, і воно більш видовищне, коли ще світло падає зверху на доріжку, воно досить гарно. Якби шпага, вона більш така на техніку вужче, тому що чим швидше ти нанесеш з точки А в точку Б, ти йдеш по короткому шляху, тим швидше твоя лампочка загориться, і тому він такий, скажімо, менш видовищний і довше розігрується укол, там більш тактично. Шабля, вона там на швидкостях і на виконанні деяких швидких прийомів.
Я от бачила ще часто на змаганнях чимось тут вас прив'язують. Що це за...
Датчики.
Ну, на шпазі є такий наконечник, як кнопочка. Коли з зусиллям 750 грам ти нажимаєш на цю кнопку, якби йде замикання по шпазі, йде такий шнур. Шнур далі йде в тебе в костюмі і ззаді чіпляється система, яка виводиться на лампочку.
А заплутатися в цьому не можна, наприклад?
І система замикання. Ні, тому що цей шнур він на ролику.
А регулюється.
А як же бездротові технології?
Та, він на ролику.
Можливо, у вас вже є, да?
Вже є, вже і це придумали українці, і вперше на Олімпійських іграх вони якби будуть представлені.
Серйозно, не буде цих вже...
Так, вже на світі, на Європі тестували, готували, чи можна, чи воно діє.
Ну, це зручніше, правда?
І ну, я вам скажу, що я привик, що мене ззаді щось тягне, і зараз якби задягаєш, це все-таки щось не так, щось де, хто мене там ззаді, чого ніхто не тягне, і тому так.
А ви вже знаєте. Теж звикнутись потрібно. От я завжди хотіла запитати у фехтувальників, чи є у вас улюблена там щаслива шпага, як там пуанти у Волочкової чи ракетка у Шарапової?
Скажімо, я зручна, але вони швидко ламаються. І тому звикати до одної нема сенсу.
Ага, друзі. <laughs> У вас, напевно,
Так.
Серйозно, вони такі ліквідні?
вдома цілі стелажі.
Ну, хороший клинок, який коштує там 70 євро. Ну, 2 місяці, якщо він послужить в активному такому режимі, то дуже добре.
Але вони досить важкі, я читала, десь біля...
Кілограм.
1 кілограм.
Ого, а як довго можна тримати?
А шабля? Шабля?
Вони легші шаблі і рапіра, вони легші по складу, там від 700, воно там трошки гуляє, так, 700-800.
І сама ось ця амуніція досить важка, правда? Тобто це
Так, сам матеріал зроблений з кевлара. Кевлар — це з чого робляться бронежилети, але вони набагато тонші. Сенс в тому, щоб не пробивалися, тому що були летальні випадки у фехтуванні з руками.
Угу, я чув про це.
І на Україні були летальні випадки, і тому придумали такий матеріал, який ножом не протикається, і тому от саме з кевларом.
більш безпечно. Це як бронежилет такий.
А ви відчуваєте біль от від укола?
Ну, особливо, коли десь по ребрам попадає з цієї сторони, то і коли суперники в близькій дистанції, удар, відповідно, йде досить сильний.
Сильніше.
Да, якщо.
А куди найчастіше суперники намагаються надати удару?
Ну, найближчі точки: рука, бедро.
Там і нога рахується.
Ну, да, в ногу, в стопу, всюди, тільки потилиця є
Ну, тобто все рахується.
Готово.
незахищеною на масці, тому туди якби забороняють колоти. І взагалі, коли розвертається суперник, зразу суддя реагує сигналом стоп, що відкрита потилиця, не можна продовжувати бій.
Угу. А за що дискваліфікують? Ну, часто буває таке, що під час поєдинку дискваліфікований один чи інший спортсмен.
На Онаджі ти. <laughs>
Ну,
Якщо кричиш за вона «Анджів'ятя!»
у нас дискваліфікують за неспортивну поведінку, чорну карточку ти можеш отримати.
Ну, а в чому вона проявляється? Ну, в футболі це зрозуміло, там в інших видів спорту.
Ну, як в футболі дається картка за те, що ти там десь за шорти його придержав або то штовхнув. У нас взагалі, якщо там явний удар, якщо це видно дійсно, якщо ти хочеш, ти вже програв фразу, тобі горить лампа, і ти знову продовжуєш там десь гардою по колінам, бити, зразу дається картка за неетичну поведінку. Ти програв, вкинув маску або шпагу десь з доріжки, не пожав супернику руку, дискваліфікація.
Оце те.
У вас таке було?
Оце непогано. До речі, хотіла б.
Особисто в мене ні.
Ну, бажаємо, аби такого і не
Жодного разу.
Ні,
було.
А на вас хтось так гиркав?
не, ну я бачив, як Хлопці якби були незадоволені своїм виступом або рішенням судді, і тому давалась картка.
Анатолій, ми вам бажаємо успіху у іграх прийдешніх і хлопцям нашій команді теж вітання передавайте. Ми за них тримаємо кулаки і чекаємо тільки на перемогу.
Обов'язково передамо. Дякуємо.
Ми знаємо, що у вас нашивка Закарпаття завжди є, причому кирилицею, і ми будемо з великим задоволенням да, за вами слідкувати.
Глаголити, аби.
Думаю, все Закарпаття буде вболівати саме за вас на цих Олімпійських іграх. Сподіваюся, що показувати ваші бої будуть не о четвертій поєдинки ранку.
І ми сподіваємося, що буде фінальна частина, і ми побачимо в фіналі Україну і з медаллю, може, навіть гімн буде грати.
Чудово, ми теж на це сподіваємось. В нашій студії Анатолій Герей, чемпіон світу з фехтування у складі збірної України. Спілкувалися ми про підготовку до літніх Олімпійських ігор.